Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам переобладнання на двохсторонній циліндр під дозатор. Тобто ось так виглядають самі циліндри. Вони в нас були, скажімо так, стандартні, з тридцятим штоком. І в нього ход був або двадцять один сантиметр, або двадцять п'ять. І нарешті з'явився посилений варіант. Тобто тут іде тридцятий шток, тут вже йде сороковий. Тобто, якщо у вас навантажений передок, то краще буде поставити такий, щоб не хвилюватись за це. Також є різне до нього приладдя. Тобто кронштейни на міст, це йдуть ем те зе, дві пластинки, і ю ем зовські. Також кронштейни для тракторів Т сорок, ведучий та неведучий зразок. Сам дозатор Болгарія, ми саме їх рекомендуємо і на них збираємо, бо вони себе, ну, дуже добре зарекомендували. Також є до них наконечники, є з наружньою різьбою, є з внутрішньою, є різної довжини, ми там підберемо вам по відстані між сошками. Набирайте, все проконсультуємо. Також у кого є самі наконечники, можна просто взяти трубки доварити. Також є різні перехідники, штуцера на дозатор, на циліндр. До них ідуть шайбочки, є шайбочки отакі прорезинені. РВДшки, трубки, циліндри, тобто все, що треба для переобладнання на дозатор. Це можна встановити на трактори ем те зе, ю ем зет та Т сорок. Якщо вас щось зацікавило, можете набрати за цим номером телефону. Також маємо різні запчастини на трактори ем те зе, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Гарного дня вам!